Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ». Сьогодні ми знаходимося в Харківській області. Сьогодні у нас шосте квітня, Харківська область. Так, ми знаходимося на господарстві, котре е, взяли, як за правило, кожен рік купляють по одному агрегату. Так, це вже четвертий агрегат на цьому господарстві. Е, вони придбали е, нову модель одинадцять і два метри, А П одинадцять два. І одразу же переробляємо ще один агрегат з дев'яти метрів на одинадцять і два. Ось у нас підкрилок одинадцять і два. Тут ми будемо знімати підкрилок з дев'ятиметрового і ставити сюди вже одинадцять і два. І вийде у нас одинадцять і два метри шириною захвату агрегат. Так, дивіться, до речі, це саме перший агрегат в цьому господарстві, ко-, котрий вони придбали. Це був, е, двадцять перший рік, вже відпрацював чотири сезони. Так, давайте по-, покажу вам по зносу голок. Бачите, вона тільки-тільки починає заострятися. От. Голки не поломані, е, тільки-тільки починає заострятися. Е, може вирабатуватися, вирабатуватися аж до отвору. Тому я думаю, що ще багато сезонів по-, пропрацює ці голки до заміни. Е, скажу так, що на цьому господарстві шість тисяч гектарів, тому наробіток на кожен агрегат кожен рік дуже великий. Тобто вони не простаюють. Це у нас другий. Я зараз ще пок-, а, ось, о, давайте покажу. Це у нас перший. Оце я не знаю, другий чи третій агрегат, котрий привезли. Ось він стоїть. Також дев'ятиметровий. Тобто вони от спочатку придба-, е, придбали, е, три дев'ятки, зараз одинадцять і два. І ще один одинадцять і два переробляємо. Я думаю, що і ці будемо переробляти на одинадцять і два. Бачите? Оце стоїть після роботи. один, два, три. І четвертий в кольорі John Deere. Його вже перевірили, настроїли, готовий до роботи. Друзі, скажу одне. Найкращий показник якості — це коли господарство придбало у нас перш один, одну одиницю, другу одиницю, третю, а зараз вже і четверту. Тобто, всі ви розумієте, що найкращий показник якості агрегатів, як вони працюють, надійність, це коли клієнт заказує ще пов-, повторно, а в даному випадку вже четвертий агрегат. Я думаю, не останній.
У нас це вже свіжий. Бачите, номер сто один, нуль чотири двадцять чотири. На сам, на самом деле ми більше агрегатів зробили, ніж сто перший. Перші два роки ми працювали, робот, е, працювали і робили шасі на, не тільки в агроживленні на своєму підприємстві, а ще нам друзі допомагали робити шасі, і там були їхні таблички, їхні номера. Це десь вже майже двохсотий, не пам'ятаю, сто дев'яносто сьомий чи сто дев'яносто восьмий агрегат. Агрегат, агрегат е, виробництва агроживлення. Ну, давайте, раз ми тут, короткий обзор. Кардан у нас італійський, насос італійський, електроніка італійська, комп'ютер італійський, покраска е, японська. Е, ґрунт йде на епоксидній основі, а краска йде на поліуретановій основі. Вся обв'язка у нас також італійська. Е, полуося, колесний ход, так називаємо, у нас фадовський. Это два, два, два підприємства знаходяться в Італії та в Німеччині. От, колеса чотирьохсоті. Серце цього агрегату це, звісно, німецькі оригінальні робочі органи K W D. Отак виглядає стопи, повороти не габарити. Коли вони розкладаються в робочому положенні, не мішають механізатору там щось робити. Так це виглядає. Всі е, ер те і, резинотехнічні вироби, це також або польські, або італійські. Масло бензостойкі. Не знаю, на, на тому агрегаті, на першому, котрий вже чотири роки пропрацював, чотири сезони, чотири роки, чотири сезони, е, ні разу не мінялися рукава, дуже стойкі. Так, фільтр у нас стоїть азудівський, це Іспанія. Домкрат Сімол, Італія. Бочка е, українська, Укрхімпласт робить, ну дуже гарна. Вона толстостенна і з первічного матеріалу. Ну, в даному випадку трактор New Holland. Колір Джон Діра. Ну, у них є John Deere, я думаю, з John Deere буде виглядати покраще. <laughs> Зараз я е, щас, зараз зберемо із дев'ятиметрового, зробимо одинадцять два. Я вам покажу, як він буде виглядати вже одинадцять два. Так що не зволікайте. Замовляйте дуже гарні агрегати, щоб вони були якісні, працювали і по нормальній ціні. В компанії «АГРОЖИВЛЕННЯ» ціна якість дуже, дуже, дуже добра. Конкурентів немає.
Ну от ми бачимо насос. Чотири сезони відпрацював, нічого з ним не робилося. Бачимо покраска. Ну, до речі, на цьому агрегаті ще порошкова покраска. Та покраска, яку робимо ми зараз, набагато краще. Ну, навіть порошок виглядає непогано. Бочка чотири сезони відпрацювала, бачите, біленька. Зараз обійду. А, що я хотів показати? Показати хотів ось ер те ішки. Резинотехнічні вироби, бачите? Всі стоять. Як ми поставили на заводі, так вони і стоять. Нічого не мінялося. І бачите, вони такі еластичні. Хоча працюють з касом.
Славік, рукою махни, ну люди тебе знімають. Ну що ти?
І так, друзі, закінчили А Пі дев'ять, переобладнали в А Пі одинадцять два.
Да.
Дивіться, як вийшло. Нові підкрилки, вже з плаваючим механізмом. Так, дев'ятка превращається в одинадцять два. Плаваючий механізм для копіювання ґрунту. Отак от. Цей агрегат проробив чотири роки, я думаю, ще проробить чотирнадцять.
І так, ось де наші три агрегати всі знаходяться на полі. Всі гудуть. Йде кормове підживлення озимини касом тридцять другим по сто сорок літрів на гектар. Да. Ось наші спеціалісти, Радний, Олег Миколаївич, Михалько, Сергій Ніколаєвич, Сергій Іванович Дубина. Да, всі висококваліфіціровані спеціалісти. Де стоїть агроном. Ну, що? Так, ось у нас працюють три агрегати, кормачі, агропідживлення. Вносимо КАС тридцять два і завершаємо кормове підживлення озимини. Сьогодні у нас сьоме апреля двадцять четвертого року. Все, конець ефіру. Ось де їде култан одинадцятиметровий. Тоже, Саша?
Да, одинадцять.
Да. Здравствуйте, Александр.
Добрий день.
Сейчас, подождите. Да.
Вчора переоборудували, запустили в роботу.
Да. Да.
Благодаря Олегу Олеговичу.
Да. Дуже хороший чоловік. Ось іде у нас агрегат одинадцять і два метра. Вчора ми його удлінили. Новий агрегат такий стоїть в бригаді. Будемо запускати на кукурузу. Благодаря АГРОЖИВЛЕННЯ Олег Олегович, молодий, талантливий спеціаліст.
Да.
Дай Бог йому здоров'я.